Всім привіт! Проснувся сьогодні опять з первыми петухами, то есть рано випив кофе. Сейчас поїдемо з вами куди? На барахолку, правильно. Мені ж треба вас теж научити бути мільйонерами, щоб я один буду мільйонер, тоді мені буде скучно. Сідайте поудобней, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Забігаю наперед, скажу. Сьогодні проснувся, і бізнес-ідея мені очередна прийшла, осінила мене. Ну, вона чуть-чуть поздно прийшла. Я постригся, як бачите, на лисо. А я думаю, зачем я постригся? Можна було отпустити волоси подлиннее, потім їх состригти і продати. Уже був би перший капітал. Ладно, в мене на груді ще осталось трошки волос. Це буде, як не знаю, депозит, наверное, хай поки місць лежать, а там з ними теж розберемося. Все, шучу, поїхали. Сьогодні буде хороше настроєння, хороші находки. Щось купимо, щось продамо. Якщо будете спати до обіду, з вас ніколи не вийде мільйонера такого, як з мене. Так що все, вставайте пораньше, починаємо щось робити. Потому що я вже чувствую, що ми з вами вместе в шаге від мирового господства. Ще чуть-чуть, і буде вообще тут просто супер. Ждіть, все буде. Будемо мільйонерами ставати скоро. Вже ми на барахолки, торговисько Млин. Це сама крута барахолка в Вроцлаві, як по мені, чесно, моє мнение. Вона не сама прям дуже здорова. Ну як, ні, вона здорова. Ну там на Шиботського, чи як називається, чи Шиботського, там намного більше. Ну, тільки там виносять якось короче. Мені тут саме більше нравиться, тут воно все якось так в кучі зобрано. Там, вон, бачите, скутера стоять, вон там вон десь продаються. Чи тут продаються. Зараз я вам піду все покажу, там заведені даже є. Інтересно все буде. Так що поїхали. Лайк, підписочка, давайте, поїхали дивитися з кофійком, чайком. Буду вас приучати до этого, до искусства барахолок. Покажу вам, де що можна перепродати. Дивіться, які апарати, а. Ох, і приближає чітко, не знаю скільки раз. Ну, тільки що я побачив, що ми до 100 тисяч доходимо, тільки що оцей бінокль тупо до 100 тисяч побачив. Так що лайк, підписочка, давайте швидше наберемо 100 тисяч, бо я не знаю, що буде, але щось буде. Я вам потім покажу такий от штик-нож. Дивіться, який маленький культиватор ручний. Весу 3 кілограма. Це так в садку десь там, наверное, під чесник прополоть. Чи в землю спушить. Редуктор, як я не знаю, як палець он. То мої пальці здорові може. А болгарка желізна АЕГ. Кіловат 750. Алюмінієва, вернее, не желізна. З редуктора масла пішло аж. Такої даже не бачив ніколи. Шліфмашинка. Качественно вона не виглядає отсюда, даже руками не трогав, вже бачу. Каталізатори. Ого. Ну, я думаю, це не їм знають, якщо сюди положили. Вон, бачите, щось там написано, теж ще один. Я їм теж це не знаю, ну дешево їх не забереш. Всякі помпи. Вон. О. Це щось непонятне. Зараз вам покажу щось цікаве. Дивіться, який апарат красивий стоїть.
Агрія. Мотоблочок. Щоточкою дома листя загрібати, ні? Чи що там ним колорадських жуків можна трусити з картошки. Щоб аж до сусіда залітало, мабуть, під забор. На максимальні обороти вийшов і пішов їх розкидати жуків. Був колись в мене один знайомий, я знаю, що він ці відео всі дивиться. Дивіться, яка штука. Він там ізобретав пилку длинну 7-метрову, а тут от уже хтось його цей украв, аж зігнулась, подивіться, з насадкою там бензопила. Метрів, мабуть, 5, може 4,5. Газулька на всі бабки буде газувати і дерева різати. Тоже сусіду можна горіхи пообрізати, якщо він нас достав чи що-небудь. Класна штука, таке ніколи не бачив, тут ще перший раз. А от таку от машинку хтось бачив печатну. Олімпія. Немає розкладки нашої української, бачите? Німецька, чи це німецька, англійська. Бу. Бу. Нажимаєте бу і все, все у вас буде хорошо. Так ви гляньте, желізний ящик. Наверное, 50 кг, наверное, весу. Така компактна. Клас. Или вот такий от телевізор Disney. Ви таке бачили? Я такого даже не знав, що таке є. Спеціально для этого. Щось там он диски вставляються, DVD-шки. Для дітей якийсь зроблений. Ну, гітари маленькі, це понятно. А от що я побачив. Дивіться, яка печка походна. Наливають щось, наверное, бензин чи керосин, не знаю точно. Щось наливаєте, хоп, і воно під цим. Пари будуть горіти, і будете качку якусь жарити на природі, або не знаю, що картошку. Прикольна штука. Довольно таки. А ще що це таке? От я навіть не можу сказати. Щось викручувати. А що викручувати, хто його знає. Цим затягувалось, тим крутилось. Похоже на самопальне, звісно, ну не до кінця уверений. Може, ви знаєте. Ви просто подивіться на це. М? Кусачки, пласкогубці. От волосатий фонарик, бачите, зверху волосина теж покручена якась. Красивий. Можна, коротше, рити цілий день. Все щось інтересне можна знайти. Ви прикиньте, скільки йому год до сих пор продається. От. Я даже не боюсь представити, скільки год. Десь може написано щось. Може, ви щось мені підскажете. Дуже старий. Дивіться, які шашки. Ну, в шашках я не спеціаліст, поэтому нічого по ним вообще не скажу, китайські вони чи ні. Очки, ну це видно, що вони старі. І бінокль теж. Роги оленя. Вот, дивіться, ГП5. К сожалению, чуть-чуть не те, що нам надо. Нам надо другие, колись найду, я вам їх обязательно покажу. Тут є теж драгоценні метали, в них хто не знав. У цьому дуже мало, там вообще нікчемно мало. Чуть-чуть не то. Топорики, ключі розводні. Як у вас він називається? У нас він БМК все-таки називається, всю жизнь він був БМКою. Нічого БМК не знаю. Не помню, якусь я вам вже показував, от з ценами вони є.
300. Така от газонокосилка. Та 250 зелена. Як казала бабушка, 250, то вона 250 і стоїть, ця 230 зелена, ця 270. Така от. Не знаю, я дорого чи ні, я не експерт в газонокосилках. Ну, красиві. Бачу, тут трошки додавалось інструмента. Сварка ця, по-моєму, колись була. А вон, дивіться, який апарат. Зараз підемо до нього, одну минуточку. Подивимось, що тут є King Craft. Ну, якщо King Craft, це вже якийсь Китай. Це навіть нічого дивитися сильно. От що то різать під углами. А вон яка бочка, подивіться, ще з этим. Це ж, мабуть, туди горілки набрати, шмат сала, хоп, прокрутив. Отака от. А? А ну, щоб не поламати нічого. Цепка злетіла, не змазана, щось там торохтить. Все, я все замітив. Да, це, наверное, випить хочеш, прокрутив ручку, хоп, тобі сеточку собі налив, як шарахнув з усієї сили. А потім ще пішов 150, добавив і ліг спать. Ну, сначала варнякаешь, потом получаешь по этому, по качану и лягаешь спать быстро. BMW. Я вам обіцяв до цього підійти апарата, що не вижимали, я вам не скажу. Може, ви мені скажете, дивіться, які шестеренки. І навіть вони не злизані. Ну, щоб ви просто понімали, і толщина металу. Подивіться, 2 сантиметра. Такі от якісь вальці, аж репнули, ви бачите, у когось руки, значить, були сильніші. Крутив і вальці постріляли. Що ним протягували, не знаю. Може, якийсь тростник якийсь вижимали, чи що там. Такий от апаратик лежав. Ви подивіться, який грюндік. Це ж німець грюндік. Прав я, по-моєму, прав. Щось включаєте. ТВ, радіо. Клас. Люблю такі всякі штуки, не знаю чого, але мені нравится. Ботинки. У мене, кстати, з роботи остались зелені, красиві, можу вам продати. Беушні, правда, носив зовсім немножко їх. Вон, дивіться, які сердечка вирізані на этому, на плазмі. Черв'яком даже може красиво. Із поршня яка поділка вам вийшла. Ага. Це понятно. Коли щось таке я показую, ого, важуче. То в натурі кілограм 7. Ладно. Дивіться, яка касочка. Раз, два. Он ще якийсь каганець. Щось таке не скажу вам чесно. А то вон якась отверточка маленька ручна. Якийсь он олей, бачите, все чітко. Трошки телефонів. Оці всі биті. Там он дальше трошки получше состояние. Ну, воно все старе. Samsung он битий. Ну таке, несерйозно. Часик, дивіться, які красиві. І шляпа яка. А що я знайшов? ПП-212. Якби були ПП-343, по-моєму, то намного лучше. Ці взагалі нічого не стоять. А ті стоять багато грошей. Ну як багато, якби їх так десяток собрати, то було б неплохо.
Щось не мощності немає. Тут такі очі штуки продаються. Хілті. Оця штука стоїть, вон та штука 170 злотих, 1700 гривень. Щоб ви просто понімали. Вон дивіться, який наждачок лежить. О, курва. Ой, класний. О, виноградик. Нам надо дамський пальчик виноград. Немає, да? Угу. Цвіточки якісь 22, вон по 28 якісь. Он 25. Ну, я думаю, видно хорошо. Ці 15 якісь красиві. Тих, хто з Вроцлава, попрошу вас помощи немножко. От дивіться, тут торговисько «Млин». Тут стоїть женщина, от на вході тут є така калітка, не знаю, от там от вона стоїть женщина. В неї це не копеечні, товари доволі таки непогані. Я тільки що в неї купив там чашку, таке. Підійдіть, купіть в неї що-небудь. Там 1-2 злотих, їй буде дуже сильно приємно, тому що ми з нею побалакали, душевний чоловік, хороша тітка. Це я так вас просю. Все, поїхали далі дивитися. Кому не тяжело. 1, 2, 3 злотих, і буде приємно, скажете, в Ютубі її бачили, все. Вона тоді буде сама-сама щаслива. Такий от дирчик. В общем, не спрашивают, не зареєстрований. Тоді він саморобний. Можна якийсь, каже, жовтий папір зареєструвати, не знаю, як це. І вроді як 3000 злотих, щось таке. Красавчик. А от іще, дивіться, який красавчик. Зараз якраз сезон такий купить, можна бабок колотить цілу кучу, или я не прав. Десь там город в селі орать. Ви були б тоді первим парнем на районі, на селі, це взагалі однозначно. Тільки щось тут погнутий цей вихлопна. Опять газує <laughs> на мопеді. Розійшовся щось. Сразу он фрези, вон всі ці діла. Купили і поїхали бабки колотить, чого нет. Не на пузі лежать, а завели. І давай з утра до ночі, і потім в кінці сезону уже всім городи заорали і получили собі мільйон. Чим вам не бізнес ідея, а? Ну як? Таке не ожидали ви, да, від мене почуть? А отаке дробілка. Що там є? Не видно. Прикольна штучка. Напоминаю, подписочка, лайки. Вони мене сильно підтримують, мотивують, і ми з вами дійдемо до такої машини. Це взагалі у нас буде чисто так магазин їздить. Я обіцяю, от подивитесь, со временем все буде. Чого й нет. Будемо головою працювати. Руками ми не заробимо бабла. Чашку я купив той жінки, кстати, да, дуже приємно. Я вам ще раз попросю, підійдіть, вона побалакайте, спросите, поймете. Давайте підведемо ітоги, що я купив сьогодні. Купив таку чашку. Морзе Балтійське. Вона нова. Чого собі не купить?
2 злотих, кстати, купив. Клас. І оцю штучку я купив. Це мене друг попросив, Сашко. Каже, давай, йому надо. 30 злотих, було 40, я там десь на стрімі, там десь торгувався. Було 40, стало 30. Вкручується з балона, гусь в каструльки, пішло работать. Ножки там піднімаються вище, ниже. Ну, така от інтересна штука. Не знаю, пишіть, як вам барахолочка. Таку гляну, не знаю, 50, 70, 100, смотря скільки. Ну, мені вона теж десь злотих на 70 похоже. От би я купив за 30, продав би за 70. Логічно? Ну, хай даже за 60. 30 злотих би заработав, уже хорошо, но я її продавати не буду, бо попросили ж її купити. Так що давайте, далі будемо мільйонерами ставати.